двадцятого січня у стінах Національного музею Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського відбулася зустріч з творчою майстернею «Аґрафка», яка представила коломийській публіці власні найцікавіші видання. Тема зустрічі була задана на початку спілкування з інтригуючою назвою «Від Франка до молока і далі». Романа Романишин та Андрій Лесів – натхненники та творці «Аґрафки», разом у роботі та житті. Переконують, що місто Лева живе у них самих, адже кожний проект заданий виключно львівським настроєм та стилем. Художню частину друкованих видань виконує пані Романа, а технічну дизайнерську забезпечує пан Андрій.
Зустріч така, тому що назва така, власне, тому що перший книжковий проект – це було «Звялисть» Івана Франка, а один з останніх – це видання про молоко. Тому такий зріз фактично від, від Франка до молока. І в цьому, в цьому проміжку от всі найцікавіші книжкові проекти, які, які, які видані.
Відвідати столицю Покуття з творчим напрацюванням – ідея, яка роїлася в головах засновників майстерні з дві тисячі дев'ятого року, ще від часу заснування «Аґрафки». І це не дивно, адже пан Андрій Лесів родом з села Ковалівка прагнув ознайомити краян з діяльністю свого дітища. Коломийці змогли насолодитися чудовою роботою творчої майстерні під час перегляду презентованих видань, серед яких мали місце подарункові збірки поезії «Зів'яле листя» Івана Франка та «Три перстені» Богдана Ігоря Антонича, двомовне польсько-українське видання Нобелівської лауреатки Віслави Шимборовської «Може, це все», дитяча книжка «Рукавичка», ілюстрована казка за текстом Івана Франка «Ріпка», мистецька книга про молоко з нової серії «Мальовничі історії» та авторські артбуки, які займають значну частину у творчому доробку гостей.
По-перше, ми використовуємо, намагаємося використовувати багато етномотивів, але адаптувати їх до сучасних тенденцій в дизайні і в ілюстрації. Крім того, Андрій – це, власне, його рідні краї, тому нам, власне, дуже приємно і цікаво бути тут і, і зустрічатися з Коломиєю, бути в цьому надзвичайно класному музеї.
Під час зустрічі творчий тандем відкрив секрети зародження книги, розповів про особливості видання артбуків та поділився планами на майбутнє. Творча майстерня «Аґрафка» своєю діяльністю безперечно спростовує думку про те, що у друкованої книги немає майбутнього, адже полиставши видання гостей стає зрозуміло, що творчі люди своїми ідеями та талантом можуть зацікавити найпримхливішого читача.